Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. І тут ми говоримо не тільки про психологію. Рідненькі мої, у нас свіжі плітки на селі. До нас завітав не хто інший, як дідусь, пан, містер Джордж Байден. Ось така фотографія сколихнула сьогодні русню. Так, щоб краще було видно. Давайте ось так я зроблю. Всім видно. По всій країні люди віднеслися з гумором. Почали робити меми. Як взагалі зрозуміти з точки зору психології ось такий гумор, коли важлива персона приїжджає в Україну? Ми звикли до того, що Україна дуже багато років була доволі таки закрита країна. Коли до нас приїжджали якісь відомі зірки, це траплялося раз в п'ятиріччя, раз в десятиліття, і гонорари були шалені, відповідно, і квитки. Мадонна, Крістіна Агілера. І на диво, завжди вони їхали до нас після Києва або спеціальний тур Москва, Петербург, Київ. І тут раптом ми за рік війни переживаємо такий переворот в голові, коли і Анджеліна Джолі, і Бен Аффлек, і англійський актор «Гри престолів», якщо я не помиляюсь, буквально не і тут Джо Байден. Звісно, людині в психіці важко прийняти таке так, тому що ми звикли дуже багато років жити, недооцінюючи себе, нехтуючи, принижуючи і вважаючи себе країною людьми другого сорту. Ми багато не претендували. Головне, щоб було де поспати і хлібець хліба. Їхали в наймити по світу, шукати кращої долі, все як в найкращих традиціях українських творів, так? Але варто помітити, що українські твори описували біду. І, звісно ж, і реалії, але ми, базуючись на тих творах, продовжуємо шукати, тікаючи, не помічаючи насправді можливості в країні. А можливостей є дуже багато. Подейкують, що Путіну про це не скажуть. Путін не дізнається про цей візит, тому що це кулак йому прямо в мордяку, прямо по пиці потече юшка і червона рідина. Не знаю, просто YouTube блокує деякі слова, які несуть якийсь насильницький характер.
Джо Байден взагалі хороший приклад того, що в такому віці ще не пора вмирати, а ще можна стати президентом. Європа і взагалі по світу дуже насторожено відносяться і також нехтують, принижуючи і Америку, і Джо Байдена. Ба, скажу, ба більше, у них часто, от, як є лозунг «там, де Росія, там мир», і в Європі дуже багато конкуренти, я так розумію, поширюють таку картинку. Там, де Америка, така смерть з косою, там, де Америка, там, де війна, там завжди смерть якось так. Безумовно, ми всі усвідомлюємо, що будь-яка країна, яка нам зараз допомагає, несе характер інтересу. Тобто за цим приховується інтерес. Для когось це кредити, які нам надають, для когось це безкоштовна допомога взамін на щось. Так? Тобто, по-любому, якісь домовленості, про які ми не знаємо, є. І зараз Україна такий майданчик конкурентності. Хто кого. І Європа стала активніше допомагати. Але Америка демонструє, і я не спорю, можливо, там, де була Сирія, там, де був Афганістан. Я не історик, не політик. Безумовно, були якісь інтереси в Америці, проте ми не можемо говорити про Америку як про одне ціле і все отак під копірку. Ми зараз сидимо в перших рядах війни, і ми спостерігаємо, і ми бачимо, насправді нас не вербують, ми не маємо пропаганди, ми не маємо американських прапорів всюди. Нам не надають солдатів, але нам надають зброю. Ця зброя частково йде в кредити, в лізинги, частково нам дарують, дещо. Безумовно, ми, наші діти, наші правнуки будемо виплачувати якийсь відсоток боргу, але варто звертати увагу і на те, і це, звісно ж, турбує, але я помітив таку зворотню сторону медалі. По-перше, українці народ дуже працьовитий. Це така риса, яка нам допоможе дуже швидко віддати всі борги, відбудувати країну і взагалі забути про цю війну і зробити нашу країну ще більш квітучою. Погляньте, от за ці 9 місяців війни 340 мільйонів податків євро чи крон, здається, євро, були сплачені українськими заробітчанами, які живуть і працюють в Чехії.
Понад 1 мільярд євро витратили українці, і, зокрема, українці, які там проживають на ПМЖ, і біженці, євро в торгових центрах Польщі. Таким чином, потік клієнтів, кругообіг, він зріс 2-3 рази. Ми доказуємо і ми показуємо, що ми посідаємо гідне місце в Європі, і ми та країна, на яку Європа може рівнятись. Так, ми, як українці, ми зараз помічаємо щось таке незвичне. Ми можемо рівнятись на дороги, на інфраструктуру, на супермаркети, на якісь цивільні об'єкти, щось краще для себе брати, але з точки зору, от, власне, моралі, тут якраз Європа може рівнятися на нас, тягнутись до нас, може рівнятися Америка, то те, як ми бережемо наші традиції, культуру, відновлюємо, як Михайлівський собор, який був знищений радянською владою, завдяки українцям він постав як фенікс з попелу. Як ми відреставровуємо архітектуру, відшукуємо наші шедеври, твори, ми все дуже бережемо і цінимо, в нас є культурні, моральні цінності. Кожного разу, коли до нас прибувають якісь відомі світові лідери, Путін випускає ракети. І от навіть зараз, якщо подивитись, повітряна тривога була недавно, повітряна тривога була сьогодні. Тобто все це присутнє. Знову новини, дуже багато пабліків. Є от загроза, сказав Зеленський, що нас чекає Третя світова війна, якщо Росія об'єднається з Китаєм. Китай завжди, також, до речі, дуже завжди переважно тримали так на відстані, не дозволяючи ні зайти на європейський ринок, ні на світовий. Тобто такі три гіганти – Америка, Європа, Китай. І Путіна це, звісно, бісить, тому що Путіним керує ідея. Частково, можливо, він і з'їхав з розуму, але глобально там керує ідея. Будь-якою ціною, будь-як, жертвами чи без жертв, от втілити ту глобальну ідею. Очевидно, дуже велике бажання увійти в історію. В історію він, безумовно, увійшов як антигерой, не як герой, не як протагоніст, як антигерой про нього не писатимуть в книжках історії, а якщо і писатимуть, це буде всього 2-3 рядки. Але, зокрема, наші діти, вони будуть вивчати в школах історію війни України, всі ці хронологічні дати. І пам'ятаєте, як нам важко було в школі вчити історію, ми не розуміли, це було щось далеке, ці траншеї, ми знаємо, що в Європі є спеціально всі ці траншеї бережуть, в Європі з них роблять туристичні локації, навіть люди на лижах в Альпах йдуть кататися, така стежка світової війни, я знаю, що є таке, не знаю де. І ми не розуміли. А зараз ми бачимо, ми розуміємо, і наше завдання просто це донести нашим дітям, це культивувати і берегти. Я дуже вдячний і задоволений, що Америка так активно нам допомагає, і це хороший союзник. Незважаючи на ті інтереси, відкриті і приховані, я впевнений, що Україна, будучи країною-лідером, зможе вести домовленості, тому що наші політики, навіть та команда, яка є зараз в політиці, вона показує, що в нас є розумні люди. Не тільки хабарники. Не тільки хабарники, які продають, тому що ви уявляєте, якщо б зараз на місці Зеленського був Янукович, Азаров, Табачник і взагалі, ну, і навіть Порошенко, якби не хотілося говорити, але дії Порошенка, вони доволі таки незрозумілі, зокрема цей піар, він виглядає дуже таким смішним. Пишіть на вашу думку, що приховує цей візит, про що насправді говорили, тому що те, що нам доносять, це завжди частковий відсоток, де набагато більше говорять поза камерами. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.